Ледь минуло два тижні відтоді, як у ще незнайому для них країну знань вирушили першокласники. Все для них було вперше. Звуки урочистого маршу, шкільний клас, парта, дошка, перша відповідь на запитання вчителя, перша оцінка. Творчий колектив християнської програми «Дорога до Бога» заопікувався тим, щоб свято першого знайомства продовжилося. десятого вересня в Ковельській середній школі номер десять всім першокласникам без винятку, а також їх наставникам було подаровано Біблію для дітей. Всі учні заявили про те, що люблять Бога. Багатьох з них ще раніше батьки або ж бабусі навчили молитви «Отче наш». Як вони це вміють робити, діти показали ведучим християнської програми «Дорога до Бога». Дитячі серця, такі відкриті і швидкі до пізнання навколишнього світу, потребують захисту від грубих домагань, потребують підтримки у своїх чистих пориваннях. Сам Господь опікується ними. Бог любить усіх, хто по-дитячому щиро простягає руки до свого Творця і в молитві «Отче наш» знову та знову виливає свій біль та тугу за небесною батьківщиною, а також просить допомоги. Пастор, ведучий християнської програми «Дорога до Бога» Микола Положевець запросив дітей до щоденного пізнання Господа. Ця написана зрозумілою для підростаючого покоління Біблія допоможе розібратися в тому, що Бог є милосердним і люблячим до всіх із роду людського, але ще Він святий і праведний, той, що не терпить грішних злих вчинків. Це дивно проглядається в історіях з біблійними персонажами. Вирушаючи в загальноосвітню школу, діти готують не тільки щоденники для оцінок за здобуті знання. Вони ведуть записи у своїх серцях, спостерігаючи, аналізуючи, вибираючи, якою людиною бути. Можливо, теперішні першокласники уникнуть багатьох розчарувань, якщо Біблія для дітей стане їх першою прочитаною і назавжди улюбленою книгою.